Казка про мишеня, яке боялось залишатися на самоті. В одній нірці разом із мамою жило мишеня, і була в них комірчина. У тій комірчині було багато-багато зерняток, які так полюбляють споживати мишки. На сніданок, обід або вечерю. Але якось, от лихо, зайшла мама мишка в комірчину по зернятка, а їх немає. Що робити? "Любе моє мишенятко, — гукнула мама до малого. — Мені потрібно піти по зернятка, а ти поки що постережи будинок". "Ти підеш? — злякалося мишеня. — Тебе не буде". "Ні, ні, не йди, — заплакало мишеня, схопило маму за спідницю і не відпускає. "Ой-ой, — гукнула мама. — Здається, нам із тобою тепер геть нічого буде їсти. Чому ж ти мене не відпускаєш?" "Я не зможу тебе бачити, — відповіло мишеня, — не зможу тебе чути і не зможу з тобою гратися. Та й взагалі, а раптом ти не повернешся?" "Ну, гаразд, — сказала мама, — доведеться покликати моїх чарівних помічників". "Яких ще помічників?" — здивувалося мишеня. Воно й не знало, що його мама чарівниця. "Перший помічник — моя світлина. Ти завжди можеш мене бачити. Другий помічник — мобільний телефон. Ти завжди можеш зі мною поговорити і почути мій голос. Третій помічник — пластилін. Зліпи мене і пограйся зі мною. Четвертий помічник — це годинник. Бачиш оцю маленьку стрілочку? Коли вона дійде до цифри 4, я повернуся". "Так скоро?" — зраділо мишеня. Ну, звісно ж, зовсім трішки треба почекати. Виявилося, що час промайнув непомітно. Поки мишеня ліпило з пластиліну маму, та вже повернулася. Годинничок увесь цей час говорив йому: "Бом-бом, мама вже геть скоро повернеться". Мобільний телефон говорив маминим голосом: "Як ти, малятко? Я вже зібрала зернятка та йду до тебе". Зі світлини на нього весь час дивилася мама. Мишенятко навіть і не встигло скучити. Відтоді мишеня завжди відпускало маму у справах, тому що знало, що вона обов'язково повернеться та ще й принесе чогось смачненького. Невже це не чудово?